Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Володимир, і сьогодні я прочитаю вам погоду у Тернополі. У Тернополі чотирнадцятого вересня протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та вдень очікується дощ із грозою. Ближче до вечора йому на зміну прийде сильний дощ. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині чотирнадцятого вересня зранку до самого вечора буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний дощ, після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Температура повітря вдень плюс двадцять градусів, а вночі плюс вісімнадцять градусів тепла. Передаю привіт Романишину Володимиру. Вітаю!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.